Сто комплектів спіднього та півсотні подушечок під кінцівки для поранених військових передали учні дев'ятнадцятого ліцею. Відшивали усе на уроках трудового, розповідає десятикласник Дмитро Власюк.
Ми передаємо адаптивні шорти та труси для е, воїнів, що постраждали і зараз перебувають на інвалідному візку, для полегш... ну, полегшення вдягання їх. Це універсальні розміри, але тут, наприклад, чітко видно, що деякі з них менші за інші. Матеріали нам привозять волонтери, і просто ми використовуємо те, що в нас є, наприклад, там старі простирадла.
Такі комплекти у шпиталі необхідні, каже медпрацівниця Олена.
Їх треба часто переодягати, треба часто повертати. Так що це обов'язково потрібно, дуже важливо. Такі, така білизна дуже потрібна на даний момент. Коли нога ранена, руками підкладаємо їм, і дуже добре це. Тому що раніше мотали, щось передумали, а зараз у нас цей матеріал є, ми підкладаємо, робимо і все, і хлопці дуже довольні. Навіть під голови ложать, під шию, хто не може. Так що вони дуже вдячні дітям.